На Тлумаччині правоохоронці оперативно затримали ґвалтівника неповнолітньої дівчини. Нападник накинувся на неї біля кафе, вдарив її і кинув на землю.
п'ятнадцятого числа на лінію сто два приблизно о четвертій годині ранку поступило повідомлення про зґвалтування. Після опитування потерпілої було встановлено причетність до даної події одного з громадян Тлумацького району.
Потерпіла розповіла, що коли вийшла з кафе на вулицю, то до неї підійшов чоловік, який відпочивав у тому ж закладі. Дівчина вказала на особу зловмисника і пояснила, що він застосував до неї фізичну силу. Вичекавши потрібний момент, зловмисник затягнув дівчину позаду місцевого кафе. Потерпіла не встигла отямитись, як уже лежала на землі. На розшук зловмисника був піднятий особовий склад територіального підрозділу поліції. Правоохоронці за декілька годин розшукали кривдника сімнадцятирічної дівчини. Свою провину він заперечує.
Даного громадянина тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження було затримано. Він свою провину у вчиненні даного злочину не визнавав. На даний момент дану особу затримано в порядку статті двісті восьмої.
Наразі речові докази вилучено та направлено на експертизу. Потерпілу доправлено до медичного закладу.
Потерпіла з благополучної сім'ї, характеризується з позитивної сторони як односельців, так і відповідно своїх ровесників. Особа, яка вчинила даний злочин, попадала в поле зору правоохоронців. На даний момент справа про вчинення іншого злочину слухається в суді. Мешканцю Тлумаччини загрожує покарання, передбачене частиною третьою статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу, яке передбачає покарання у вигляді від семи до дванадцяти років позбавлення волі.